У Чорноморського флоту є два варіанти майбутнього. Це або добровільна, або примусова самоліквідація. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Він іронічно зазначив, що найкращий і найбезпечніший вихід для збереження цілісності майна Севастополя і прилеглих територій – це добровільне затоплення флоту. Цитуючи Данілова, славетні російські військові рефлексії знищення власного флоту при наближенні противника мають мати тяглість в часі і традицію наступництва. В іншому варіанті Чорноморський флот Росії нарізатиметься за принципом салямі. Процес болісний, але Збройні сили України завдають високоточних ударів виключно по об'єктах військової інфраструктури, сказав Олексій Данілов.
Ну і заявам Данілова передувала ситуація у Криму. Сьогодні там під ракетний удар потрапив як мінімум штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Міноборони Росії заявило про гибель одного військового, правда, потім назвали його зниклим безвісти, може, просто втік. На тлі вибухів на півострові командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук вкотре подякував пілотам повітряних сил і потролив російську пропаганду словами «Ми ж казали, що далі буде». А далі з нами буде Іван Варченко, військовий Збройних сил України та експерт із національної безпеки. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, добрий вечір.
Ну і на тлі заяв, які лунають зі Сполучених Штатів про те, що Україна таки повинна отримати Атакемс, далі буде... А далі буде що? Кримському мосту запускаємо відлік вже?
Ну, відлік Кримському мосту вже почався з минулого літа, але зараз так, ми все-таки рахуємо, ми не знаємо просто, який цей зворотній відлік, бо розуміємо, що він пов'язаний якраз з оперативно-тактичними завданнями наших Збройних сил України по знищенню зараз російського угрупування, яке окупувало Крим, яке окупувало частину Запорізької області і Херсонської області. Тому ми розуміємо, що це може статися достатньо швидко, це може статися точно, бо ми бачимо, що вже не раз Україна своєю зброєю завдавала ударів по цьому Кримському мосту, і це були такі попереджувальні сигнали, що пора, напевно, що тим, хто хоче залишитися живими, і тим, хто усвідомлює на те, що Україна прийде до Криму, Україна однозначно поверне собі, свій, собі Крим, то тим треба втікати. Це, перш за все, сигнал тому населенню, так, так званому мирному населенню, а особливо тим зайдам, які скористалися можливості і зайшли на територію півострова Крим, на територію української кримської автономії і спробували там паразитувати на тому, що було зроблено українцями.
То зараз я абсолютно не виключаю, що це може статися будь-якої миті, і Кримський міст таки піде на дно Керченської протоки, там, де йому і місце. Бо він є логістичним шляхом, який на сьогоднішній день так не, не третину там, чи навіть більше, ніж третину, забезпечує <clears throat> логістики по півдню, а вже значно менше. По ньому неможливо зараз проводити той об'єм вантажів, який був раніше. Він значно звузився, зменшився, і зараз, по суті, ми дивимося і бачимо, що значною мірою, левиною часткою, виключно в військовому плані він використовується, а тому йому залишилося, залишилося існувати достатньо недовго. Тим більше ми маємо високоточну зброю, яка здатна вражати такі об'єкти. Ну і те саме стосується зараз сьогоднішньої ситуації по іншому шляху сполучення, яким росіяни постачають своє окупаційне угрупування на півдні, і це стосується якраз дороги з Маріуполя, з українського через Бердянськ на Токмак, Мелітополь або е, через, е, через Бердянськ нижньою частиною, знову ж Приазов'ям, при Чорномор'ям, знову ж на територію Херсонської області і в Крим. Вони так само ближчим часом вже можуть бути під щільним вогневим контролем, і ми, звичайно, очікуємо ті атакамси, які на сьогоднішній день вже певною мірою анонсовані. Сказано про те, що вони з великою ймовірністю будуть вже ближчим часом, хіба що не, не в тій кількості, на яку ми розраховуємо, але разом з тим ми розуміємо, що крок за кроком, але ми рухаємося в бік все більш якісного озброєння і розуміємо, що ці атакамси дозволять здійснити якраз вогневий контроль над цим шляхом сполучення.
Пане Іване, поки ми чекаємо на атакамси, росіяни продовжують атакувати нас, зокрема дронами, і повертаючись до ударів, які ми, на жаль, переживаємо, цими днями Львівщина пережила атаку на Львів і на Дрогобич. Атаки були абсолютно прицільними, і вони вказують на те, що там є чіткий слід коригувальників вогню. Де тут у нас прогалини у безпеці, що ми досі собі не можемо до кінця дати ради із такими особами?
Прогалини в безпеці тут скоріше багато десятиліть відносно навіть не зневажливого ставлення, а такого ставлення до внутрішньої безпеки, до національної безпеки, скоріше як до вторинної, навіть в другому десятку завдань для України. І ми розуміємо, що у нас частина голів Служби безпеки України колишніх, вони знаходяться на Росії. Ми розуміємо, яка агентурна база у нас була створена, наскільки глибоко вона проникла. Зараз, звичайно, росіяни вже смикають за останні підсніжники, які можна, як в Україні, так і в усьому світі. Як бачимо, вже прокидаються і проросійські заяви роблять ті, хто вже надто глибоко сидів, і зрозуміло, що надто довго годували, а зараз використовують так дуже і дуже утилітарно представників політичного естеблішменту, культурного. І зрозуміло, що у нас це е, залишилося, є громадяни, які вражені російською пропагандою, і таким чином, звичайно, російські спецслужби над ними працюють. Ми практично розуміємо, що дев'яносто дев'ять зі ста отих агентів – це ті, хто щільно сиділи на Однокласниках, на ВКонтакті, на інших проросійських сайтах і ресурсах, телеграм-каналах зараз. І, звичайно, з ними знайшли можливість як психологічно попрацювати, використовуючи їх симпатії.
Ще вечорами вони могли дивитися трішки ер те ер, о ер те або Russia Today, так? Але є новини, які там не розповідають про те, що насправді відбувається у Росії, так? Наприклад, те, що відбувається зараз із Кадировим, так? Другом цього збитого льотчика Пригожина, про якого ми досить часто з вами спілкувалися ще за його життя, і слава Богу, що вже тепер про нього говорити не будемо, але Кадиров Шрьодінгера, так, він чи мертвий, чи живий, чи ще там на півдороги. Що взагалі відомо про цю ситуацію, бо вже є різні теорії і про отруєння його, і про проблеми з нирками через його стиль життя. Як виглядає зараз ця ситуація?
Ну, закінчуючи, можливо, попередню тезу, то да, ми розуміємо, що з цими підсніжниками працюють зараз спецслужби наші українські, і, скоріш за все, ми матимемо все-таки історію тоді, коли будуть більше боятися і решта не, не ризикнуть просто ні життям, ні здоров'ям, з тим усвідомлять все-таки, що покарання безповоротне і не в будь-якому разі буде. А що стосується Кадирова, то, розуміючи традиції російської і політики, тут я не виключаю, хоча однозначно Кадиров демонстрував впродовж багатьох місяців, демонстрував серйозні ознаки проблем зі здоров'ям. Але повертаючись до традиції, то, знаєте, як царі, імператори, вельможі і всі інші перевіряли відданість і глибину відданості своїх подданих. Тому не виключаю, що чутки про загрозливий критичний стан або вже передсмертний чи смертельний стан Кадирова були певною мірою е- Поширені його ближчим оточенням з тим, щоб перевірити на предмет лояльності зараз це саме ближче оточення. Але разом з тим це вкрай ризикований сюжет, бо ознаки якраз, які, знаєте, що на ліце російською мовою, в даному разі на цьому, цьому потворному е- обличчі, з дозволу сказати, да, то це в будь-якому разі, навіть якщо це гра придворних Кадирова з тим, щоб виявити опозицію якусь і якоюсь мірою її покарати, то це гра однозначно е, така шкідлива для них самих. Тому що зрозуміло, що пацієнт скоріше мертв, чим жив, і те, що вони наразі матимуть можливість ще поганятися за опозицією, то не виключено, що виявиться, що ця опозиція і настрої значно сильніші, ніж, ніж можливості кадирівської репресивної системи. Тому тут може бути ще варіант, але, скоріш за все, я все-таки передбачаю, що проблеми зі здоров'ям справді там суттєві, і наразі на Чечні і в високих кабінетах на Росії відбуваються думки, що далі робити з цим, що далі робити з таким вибухонебезпечним і гарячим регіоном, і якими б не були ці централізовані думки, але я думаю, теж еліти другого порядку, які не враховуються Кремлем, які не враховуються вершиною кадирівського істеблішменту, прокадирівського, еліти другого порядку і еліти третього порядку, і чернь, вони теж будуть казати своє слово. І це слово цілком можливо буде не на користь ні Москві, ні кадирівському клану.
Ну, крім того, ми підозрюємо, вони не лише про це будуть зараз сперечатися і розрулювати цю ситуацію, а і е, те, що фактично ця ситуація спрацьовує на руку Шойгу, бо його вертикаль стає сильнішою, а Путін цього, е, ну, знаємо, не любить. Як от е, далі буде розвиватися ситуація тоді, як вони із цього будуть виходити?
Чи стають сильнішими зараз Збройні сили Російської Федерації внаслідок того, що відбуваються такі міжособні проблеми і зникають, з, точніше, закінчують своє земне життя ті чи інші войовничі лідери громадської думки і лідери окремих військових угрупувань, то тут така умовна сила, яка з'являється в централізованого, централізованої цієї системи. Бо централізована система має імідж паркетних генералів, паркетного офіцерія і, зрештою, тих, хто пороху, особливо якщо і нюхав, то нюхав десь виключно в інформаційних повідомленнях, а не на очах у багатьох спостерігачів, які здатні робити оцінки і формувати громадську думку. Через те більш переконливими є якраз польові командири зараз і все те, що залишилося в недобитках Пригожинської приватної військової компанії, і кадирівські оці ось генерали, гірські, гірські генерали і генерали, генерали заградзагонів, які працювали в Україні. Тому вони теж будуть мати авторитет і навряд чи вдасться, хоча вони намагаються централізувати зараз Шойгу з, з Генштабом, з російським, намагаються централізувати військову вертикаль, але я думаю, ця централізація буде пов'язана з великими процесами, які умовно можна назвати демократичними, тоді, коли воююча частина армії буде публічно, в тому числі, незадоволена діяльністю вищих генералів. І вони матимуть на це право, вважатимуть, що матимуть моральне право. І з цим моральним правом буде рахуватися значна частина російського суспільства, яка певною мірою там має пієтет до тих, хто героїчно віддає свої житті в Україні.
Ну так, і ними там займаються і тими зачистками активніше займаються. Так, Стрілкова, наприклад, цього терориста Гіркіна вже закрили у клітку як жирафу, і розуміємо, через що, так, через його критику влади і тяжіння до нього оцих профашистських правих сил. Це, звичайно, не знаю, добре чи зле, бо ці профашистські сили, коли критикували Путіна, критикували вони його не за війну, а критикували його за те, що ця війна занадто слабка, на їхню думку.
Це добре, що Росія, яка намагається сіяти хаос довкола себе, і колись у неї це добре виходило, тоді, коли в руках були всі інструменти для сіяння хаосу, і готовий світ був сприймати ті аргументи, які йшли, сприймаючи, зрештою, Росію, ну, дима без огня не буває, знаєте, як раніше. І щоб вони не казали про бойових комарів, про біолабораторію, включно за такими абсурдними і божевільними ідеями, воно однаково сприймалося як те, що потребує все-таки перевірок, там якогось серйозного кивання головою на Генасамблеях Організації Об'єднаних Націй і таке інше. А зараз зрозуміло, що світ отримав серйозні пігулки, і, коли хочете, там ін'єкції імунітету проти цієї російської пропаганди. І він просто сприймає. І Росія втратила цей інструмент, яким можна маніпулювати достатньо серйозно в інформаційному полі. Через те успіху її інсинуації, її спроби вирівняти якусь картину з героїзацією тих чи інших своїх сторінок у неї вже немає. І через те їй, звичайно, значно складніше зараз формувати такий образ Росії, який вони б хотіли.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері доєднатися до нашої розмови. Так, поговорили не лише про українські справи, але і про те, що ж там відбувається на болотах, що теж має вагомий вплив. Дуже дякуємо вам, а нашим телеглядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми з Іваном Варченком, військовим Збройних сил України та експертом із національної безпеки.